І Crazy Team.
І
Привіт всім.
так, і ми сьогодні будемо грати в Bedwars.
Давай почекаємо, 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 давай. Привіт всім.
Привіт всім.
Дальше.
Все.
Продовжуємо.
Ми граємо.
Давай ти спочатку назбираєш ресурсів. А я поки що обдивлюся карту, бо я її не бачив ще.
Так, давай я. Я теж не бачу. Я граю на желаю не бачу.
Там, е, там кровать, там кровать.
Де?
Отам.
Там добре.
Там, там, де темно.
Тоді я зараз наберу. Е...
Наверху ніхуя.
Та не матюкайся, будь ласка, не будь, ти вже привик.
<laughs> Добре, я.
Все, тепер ти лутайся.
Та. Добре.
Лутайся, а я буду. Я зразу в першу чергу за твою кровать.
Буду, ст- буду е, старатися.
Не матюкатися.
Та.
Ти вже привик, блін.
Ми, бо ми такі трошки.
Пацанчик дерзкий.
Та. Дерзкі. У мене вже шістдесят шість. шістдесят дев'ять, сімдесят два. Ми так мучилися е, знайти на Bedwars кар, е, якийсь сервер.
Так. Все, тепер ти одівайся, я лутаюсь. Я своє діло зробив. <laughs> А та скільки матеріалів там?
Е, перший, у мене, у мене вже стало вісімдесят дев'ять.
Купив блоки?
Е, я спочатку куплю е, все решта, саму поганішу.
Я куплю блоки. Так, я строюсь, окей?
Добре.
Я строюсь, ти мене прикривай, дивись, щоб в мене не стріляли.
Почекай.
Ем, а чого один пішов? Не добре. Так, о.
Бляха. Бляха, мені треба лутатися, почекай.
Лутайся. Так, тут така опасна карта. Оп, спрыгаю вниз.
Я собі не куп... Я...
Диви, що в мене не стріляли. А, ні, ніхто ще не буде стріляти. Вони ж строяться до желіза. Ні, нам треба швидше.
Е, у мене дебільний скін.
І чо?
Подивися на мене. Подивись на мене.
Вже когось зламали. Жовта кровать була уничтожена. І ми за синіх, так? Наша кровать не уничтожена.
Так. Диви, яка в мене... Диви, який в мене скін по... е, не, неприкольний.
Не... О, там са... А, салатового давай зразу уничтожим.
Почекай, почекай. Я поки що...
Бляха, чуть не впав. А, я впав! Блін!
То нічого, я, я зараз візьму цей.
Матеріалів мені лише трошки. Ти вже всі вдів, тобі добре, ти ходиш.
Можу тобі купити броньку. Але поки що, лі- поки що ліпше візьму.
Ні, я то строюсь. В тебе подиви... Дивись.
Угу.
<laughs> Прикол. Та дай мені матеріалів. А я вже і так можу тобі закупитись. Так, я там дострою.
Я до желізок.
Я йду, я дострою.
Я до желіза.
Ми победили. А ні, то не ми. Ми не на тій карті.
Я не знаю, на якій ми карті. Напевно, лідяній.
Ми проти одного салатового і двох красних.
Блін, а чо блоки пропадають, ти бачив?
Я знаю той баг, так що ліпше не, спіс... не спішити. У мене теж таке раз було. А ти можеш купити. Скільки там коштує сундук?
Кого зламали?
Салату.
Салатову? Але це... Але тут двох вроді зламали, ні. Красне. Ми з красними лишилися тільки.
Капець, вони зараз на нас будуть. Але ти ще не одіти, йо, пересете.
Закупи мені той все, то.
Я зараз строюся до желіза.
Я строю вже.
Я строюсь до того острівка.
Якого?
Отого. Бач мене? Я тут.
Угу. Там, напевно, до хера бронзи.
Е, чувак просто так селився.
Я знаю, бо у нього вже ліжка нема.
Отого. Ну,
Crazy Team, привіт всім.
у мене вже тільки три блока, я йду трошки підзакуплюсь. Боюсь трошки бігати.
Ну.
На компі якось легше бігати.
А я почавкати люблю. Яблука жуй.
У мене вже триста три матеріали. триста, триста, триста двадцять чотири.
триста три?
триста тридцять три.
Я вже до заліза достроюся, мене зараз більше буде, я думаю.
Я тобі все саме перше куплю, бо мені не хватить.
У мене триста сімдесят один. Я зразу йду на центр. У мене два блока, Бодя виручай на центр. Надо. То він зараз перший, блін, достроїться.
Почекай, почекай, я тобі ж...
Вони за... Вони захімились. А ні, не захімились.
Я пішов з блоками до тебе.
А вони той червоні. Давай стройся на центр. І лутайся, я йду закупатись.
Ай, йо.
Бажай не впади. Тримай, тримай екран, щоб не впав.
Чекай! Я, я тобі хочу скинути ще цей, броньку.
То скидуй.
Тільки почекай, я скорше до тебе.
У мене ендерперли.
Один.
<coughs> Да. Вони йдуть на центр.
Раз, два, три. Ти зможеш купити цей во?
Де все з бронька? Тут тільки шлем. Вони... Вони йдуть на нас через верх.
Ну, застроєна кровать.
Я собі... Та, я собі...
Ви дебіли.
Я собі решту лутаю.
Лох.
Що, впав?
Та, я весь в бронці.
Бляха.
Ти дебіл?
Мене мало матеріалів. Я... Багато матеріалів, я не хочу спригувати. А за що я зараз Бляха, він з палкою.
Ой, йоп!
А він мене скинув, у мене п'ятдесят шість. Він тебе скинув? Будь ласка, ні, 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 будь ласка. Він тебе скинув?
Ой, йоп! Бляха, я майже...
Або я тут, я тут, я, я його зараз замочу. Я зараз замочу, давай. Пізди його, пізди.
До!
Бляха-муха злетів. Може...
Нічого, я зараз як впаду, то...
Ну, зараз покажу. Ти його можеш?
Та.
Він нашу кровать застроїв, дякую, чувак.
Ми його забили.
Він нашу кровать застроїв.
Дякую, пацан!
У мене вісімсот матеріалів. Йо-моє!
Йомаю, у мене тільки сорок.
Я куплю ендерперл один.
Я поки що куплю палку. Ко- Палка скільки коштує?
двадцять. До нас вже йдуть. Я швидко вдіваюсь.
Я з палкою, все.
Ти спалку тоді дивись, що на мене не напало зверху.
Я візьму хоч якусь броньку.
Бери, я, я поки що постережу. Він йде, він йде, дивись. Так, я блоки беру і палку. Блоки.
Та бляха, ну. Що таке?
Палка. Блоки, палка, блоки, палка, готово.
У мене пропав шлем.
Він строїться, бляха, наверх.
У нього, надіюсь, нема лука.
Все.
Я з палкою поки що. І, і мечик собі зараз. Він пропав.
Так. Так от, я куплю. У мене палка є, я собі. От я купляю собі кірку.
Все. А я собі куплю.
І блоки.
Е, Де тут жратва?
Жратва там, де тортик. І тортик. Все.
Все, у мене дев'ять тих, як називається. Жареної свинини. Маєш ще блоки? А, я сам вже куплю.
Бляха, вони йдуть.
Я куплю тридцять два блока. Тільки попробуй, я теж з палкою, він теж один біжить з палкою.
Я теж з палкою. Вони йдуть через верх. Скидай його, скинь. Можеш скинути? Красавчик. Другу скинь.
Ха-ха-ха, боїться мене. А у мене тільки півтора хп, йди до мене.
Я зверху, якщо я заспригну. А він того не знає, що в тебе півтора хп. Скажи, скаж, що
У мене, мене лутається цього. У мене чотириста сімнадцять. Я стою, а мені лутається.
він, він нам ламає путь. Він, він своїй команді гірше робить.
Я думаю, я себе трошки спалився.
Що?
Я трошки, напевно, думаю, що я спалився.
Чим?
Бо я поїв.
І що?
Я пос... Я построїв назад. Пішли до них.
Я йду через верх. У мене є ендерперл, де можу кинути. Наверх.
Бляха, тут дирка. Хух, я впав. Ти бачиш мене перед собою?
Угу.
Я впав з неба. Чекай, тут зломано, не біжи. Я дострою.
Я ж через тебе не бачу, ти ж не скляний.
Бляха, муха.
Ого, скільки там желіза, скільки в тебе?
Мене? Пішов нахер, пішов нахер. Ти його скинув?
Так.
Так, я, я, бо я його рукою просто мочив.
Давай я.
Бляха, я взяв ендерпел.
Я трошки застрою нам, щоб нас не відкинули. Почекай.
Ти вже не впади. Так, я тут заберу хера.
Ти на їхній команді е, цю, цю...
Це жовта команда. Він, він, вони йдуть?
Щось типу того, вони на червоній базі своїй.
У мене є тридцять дві стріли. І...
А ми навіть забули, що, що ми знімаємо відео.
Я знаю. Ти на що ти пішов?
Вона з, па... вона з палкою. Я свалюю. За мною хтось біжить.
Вони, у нас така непогана команда. За тобою та. Але мене, вони не знають, що в мене є лук. Він з мечом на тебе напав. Я його теж б'ю, я його скинув? Бляха муха.
Бляха! Мене.
О, красавчик.
Мене збили.
У мене він просто залагав.
Так, я зараз куплю собі супермеч, палку.
Я буду, я, я, я буду дивитися, щоб, щоб вони не йшли. Якщо вони підуть, то я той. Так, чекай. Ти закупився? Він йде.
Почекай мене.
Він, він голий.
А де в мене?
Він з блоками.
У нас пропав хід.
Що пропав?
У нас пропав.
Якого хера він пропав? Бляха, він пробрався сюди. І мене забили.
А, а чо? А, дивися, диви.
О. А чого ти здох?
Нас нема. Я тута.
Що нема? Чекай.
Ну давай ти попробуй впать.
Йди в сраку.
Прой, прой, пройдися, ну ти, ти ж без. Ти ж без броні.
І що в мене матеріали є?
А я вздох і в мене, в мене є матеріали.
Скільки?
Чотири, чотириста чотири, а у мене було.
Чого ти ендерпел не, не, куп- не купляєш?
А скільки він коштує?
чотириста, він в лесенках, сніжок. А чого нас кровать той? Стоп, це взагалі наша кровать? Яка це база кровать?
Синя.
Де? Ти звідки знаєш? Де?
Вот.
Де це? А, та синя. Якого хера тоді в нас кровать не застроєна?
Так, ти дав.
Я зараз застрою кровать. Я застрою, добре?
Ок.
Так. Беру ендерняк.
Я собі стейків куплю.
Вони строються до нас.
Нехай строїться.
Тільки попробуй до нас прийти. Я тебе зараз скину.
Він прийшов.
Ай, він з двох ударів мене.
Бля, за... У нього меч супер, напевно. Я його забив, то його нема.
Я його скинув. Я його скинув.
Він сам впав, він сам впав.
Бляха.
Чекай, я палку швирялку куплю. Вони йдуть через верх.
Я, я теж.
Я купляю це. Не, не хватає, ти маєш палку швирялку?
Я маю. У мене сімсот.
Матеріалів?
Та.
Може сімдесят?
сімсот.
сімсот?
Та.
Матеріалів?
шістсот.
А шістсот.
Вже стало. Бо я купив супермеч. Я...
Я палку куплю просто.
А я тобі супермеч куплю. На. Де, де моя палка?
Ти палку, напевно, скинув.
Бляха, в мене заглючило. Та й...
Так, ти палку скинув. Та меч є?
Є тільки, тільки один.
Два? Ем...
Нерозрушимость і сила. Дай мені палку. Чи в тебе нема палки?
А ні, в мене одна.
Бляха. Що то за лаги такі?
Та що ж ти мені? Та ти ж бронзу собі тириш, блін.
Що то таке?
Дай мені.
Іде якийсь ненормальний.
Де?
Ну, так.
О, у нас путь відновився.
Опа! Привіт!
Так, диви, щоб він йшов.
Я, я в нормальній броні, в мене саме останній цей во.
Нагрудник?
Так.
А мені не хватає на своє останнє. Мені взагалі мені ніяко не хватає.
У мене вже дуже мало матеріалів. Я ендерперлами не користуюсь. Скільки? Скільки?
То дай мені тоді. Чекай, зараз я куплю сундук, пос...
Я перший лук купив.
У мене, у мене був вже лук.
шістнадцять стріл.
Де є сундук був? У мене є сундук. Постав мені в сундук той ендерперл, якщо ти ним не користуєшся.
У мене нема.
Купи, будь ласка.
А у мене вже нема матеріалів.
Бляха.
У мене сімдесят два тільки. Бляха, я смазав. Ну тільки попробуй, мен.
В тебе є палка?
Є, тільки одна.
У мене теж, у мене дві. І якщо щось, я зразу палкою швирялкою його.
Мен...
А чого я? О, ей!
Капець!
Капець він мочиться. Пішов в сраку, пішов в сраку. А чого він палкою швирялкою не відкидається? Палка, палка швирялка!
В нього, в нього сильні ті.
Палка швирялка! А як він мене забив, якщо він мене тронув? Палка швирялка! А в мене рука швирялка. Він ламає, він ламає, він що, охерел? Залагало, залагало. Мочи кобила, мочи кобилу. Де та кобила? Пішов в сраку, пішов в сраку. Він мене там, а тут. Він що, супер дурний чи що? Пішов в сраку, пішов в сраку.
Та він...
Я його мочу.
Ні! Зламав. Все, я, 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 я падаю. I believe I can fly.
Я. Goodbye. Ау! Я, я слився.
Окей. Ми програли, з вами були Кой і Крейзі.
Crazy Team.
Всім па-па!
Ну, па-па, всім.